Вітаємо! Сьогодні хочемо вам представити новинку, яка з'явилась у нашому асортименті. Це терморегулятор PULSE. Цей мікропроцесорний терморегулятор застосовується в системах опалення для керування температурою теплих підлог, обігрівачів, кондиціонерів тощо. Терморегулятор керується мікроконтролером, який аналізує виміряну температуру повітря цифровим датчиком, порівнює її з заданим значенням, враховує режим роботи і на підставі цих даних включає і виключає навантаження. Комутація здійснюється електромагнітним реле. Для включення потрібно вставити, звісно, в розетку, затиснути кнопку на декілька секунд, почекати і виставити необхідну температуру в кімнаті. Він має стабілізуватися і вже відображати поточну температуру, яка є в кімнаті. Для вимкнення, знову ж таки, потрібно затиснути плюс на декілька секунд, і він вимкнеться. А для програмування потрібно затискати клавішу мінус. І далі вже вибирати необхідні режими. Які саме функції можна запрограмувати, дивіться в інструкції. Замовити даний терморегулятор можна в нашому інтернет-магазині або за телефонами.